Добрий ранок, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Ми будемо закріплювати вміння ділити слово на склади, закріпимо звуковий аналіз слова та будемо навчатися читати склади. Давайте на початку заняття ми з вами пригадаємо, які ж голосні звуки ми з вами вивчили. Так, А, О, У. А який приголосний звук ми на прошлому занятті з вами вивчили? Так, це звук М. Ми його не співаємо, ми його промовляємо за допомогою губ. І так, ми з вами починаємо. І так, ось у нас завдання. Говіркий годинник. Нам необхідно поєднати парами зображення, назви яких подібні за звучанням. Тобто, якщо в слові змінити один звук, то вийде зовсім інше слово. І так, рак і мак. Ось дивіться, якщо ми змінили перший звук у слові рак на звук М, то у нас вийшло зовсім друге слово. І так, якщо у нас коза, і ми змінили всередині один звук, то вийшла коса. Якщо у нас малина, і ми теж поміняли один звук, то вийшла машина. І останній приклад – це у нас була мишка, а стала миска. Ми змінили один тільки звук, а слово поміняло своє значення та звучання. Зараз ми з вами прочитаємо скоромовку всі разом декілька разів. Всі уважно слухайте. Мила митися не вміла. Мила мило з рук не змила. Давайте ще раз. Мила митися не вміла. Мила мило з рук не змила. В яких словах ми з вами чуємо звук М?
Так, в таких словах, як мила, дівчинку звали, так? Митися, вміла, мило, змила. Ось в тих словах на початку або всередині ми зустрічаємо звук М. А зараз ми з вами будемо навчатися читати маленькі склади. Ми з вами потрапили на маленькі три острова. Перший остров, на якому у нас буква А, другий остров, на якому буква О, і третій, на якому буква У. І до них буде припливати човник з буквою М. І ми будемо з вами вчитися складати і читати склад. І так, ось наш човник приплив до острова А. Якщо перший звук А, перший звук М, а другий А, то у нас виходить Ма. Давайте ще раз прочитаємо. Ма. А якщо човник стане з іншої сторони від букви А, то у нас з вами вийде зовсім інший склад. Ось у нас першим буде буква А, а після буде буква М. І у нас вийде такий склад. Ам. Ще раз давайте. Ам. Так, молодці. Ось наш човник подорожує до острова з буквою О. І так, якщо перша буква М, а після буде О, то у нас вийде склад Мо. Давайте ще разом. Мо. Молодці. А зараз човник змінює свій напрямок, і він буде після букви О. І у нас вийде новий склад. Давайте почитаємо його разом. Ом. Ще раз давайте. Ом. Молодці. І у нас остався останній остров з буквою У. І так, якщо у нас перша буква М, а потім буква У, то вийде склад Му. Давайте ще. Му.
Так. А якщо буква М стане після У, то вийде новий склад. І це буде У. Давайте ще разом. У. Ось такі цікаві склади ми з вами сьогодні утворили. І так, звуковий аналіз слів. Яка ж пора року у нас з вами закінчилась? У нас закінчилась зима. І ось у нас, якщо ми роздивимось на малюнок, це у нас хто? Мороз, а це у нас сніжок. І ми зараз з вами зробимо звуковий аналіз цих слів. Перше слово буде мороз. Це у нас буде приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний. Давайте зараз ми з вами порахуємо, скільки ж звуків в слові мороз. 1, 2, 3, 4, 5. В слові мороз 5 звуків. Скільки із цих звуків голосних? Я нагадую, що голосні звуки ми з вами позначаємо червоним кружечком. Так, в слові мороз два голосних звука. 1, 2. А приголосних? Приголосних 3. 1, 2, 3. Молодці. А зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова сніжок. Приголосний, м'який приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний. Давайте порахуємо, скільки ж звуків в слові сніжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В слові сніжок 6 звуків. Скільки із цих звуків голосних? Так, це ж 2. 1, 2. А скільки приголосних? 1, 2, 3, 4. Вірно. А скільки із цих чотирьох приголосних у нас м'яких приголосних? Я нагадую, що м'які приголосні ми з вами позначаємо двома рисочками. Так, в слові сніжок у нас один м'який приголосний. А давайте ми ще раз проговоримо слово мороз, сніжок.
Які однакові звуки ми з вами в цих словах зустрічаємо? Так, це звук О. Він є і в слові мороз, і в слові сніжок. Молодці. Так, багатозначність слова іде. Що можна сказати про дітей? Що робить дівчинка? Вона іде. Так. А що робить хлопчик? Хлопчик теж іде. Наприклад, іде до школи або іде до дитсадка. Так, а ось ми подивимось, що це з хмаринки іде? Іде дощ. Так, правильно. А ось тут іде сніг. Бачите, яке багатозначне слово іде? А про слово ми можемо сказати, що слова ідуть? Зараз у нас вправа. Ми з вами повинні скласти речення зі словом діти та його схематично записати. Наприклад, дружні діти гуляють разом. І ось яка схема у нас з вами вийшла. Дружні діти гуляють разом. Давайте з вами порахуємо, скільки ж слів у нас в цьому реченні. 1, 2, 3, 4. В нашому реченні 4 слова. А зараз ми з вами поділимо слово діти на склади. Скільки ж у ньому складів? 2. Діти. Давайте ми з вами пригадаємо, як ми з вами ділимо слово на склади. Скільки голосних звуків, стільки в слові буде і склади. І так, уважно давайте проговоримо слово діти. Діти. Скільки в слові діти голосних звуків? Два. І та и. Тобто, якщо у нас два голосних звука, то і два склади. І так, перший склад у нас буде ді, а другий склад у нас буде ти. А зараз фізхвилинка.
І так, ми з вами продовжуємо. Вправа «Зміни слово». Як змінити слово «діти», щоб у ньому стало три частини? Тобто було діти, а стало дітвора. Ось у нас знову три голосні звука. Першим в слові дід звук І, в складу во голосний О, і в третьому складі ра, голосний звук А. Ось ми як з вами змінили слово діти на слово, яке складається з трьох частин. Діт, во, ра. А якщо у нас киця, то як ми змінимо слово? Щоб було три частини в цьому слові, це буде кішечка. Так, молодці. І якщо у нас сонце, то щоб в слові сонце було три частини, у нас з вами вийде сонечко. Ось як ми з вами змінили слова, додавши ще один склад. Молодці! А зараз давайте з вами ж пригадаємо, які голосні звуки ми з вами сьогодні повторили і зустрічали. Це звук А, О, У і приголосний звук М. Молодці, ви всі були дуже уважні. До нових зустрічей, до побачення!